Коли ми вже зрозуміли, як це жити з важким аутизмом, коли, в принципі, все стало зрозуміло, ми з чоловіком наважились на другу дитину.
Вісім особливих мам, які виховують дітей з інвалідністю, поділилися своїми історіями стійкості, успіху та, попри труднощі, оптимізму. Такий формат живого спілкування відбувся в рамках нового проекту «Документальний театр Жінка-Фенікс».
Ця квітка зроблена ручками мого синочка. І ось коли ми складали її, це конструктор для розвитку дрібної моторики, яка і полягає в основі того, щоб дитина більш розвивала мову.
Після розповіді учасниці проєкту доповнювали пазл. В результаті вони утворили зображення птаха Фенікс, що символізує відродження.
Моя історія в тому, що я, будучи кар'єристом, яка заробляю на життя сама, опиняюся вдома сама з дитиною і залежу повністю фінансово від чоловіка зовні. Тобто заробляти я не можу і вийти на роботу я не можу. І я придумую бізнес, який я організовую вдома, тому що реабілітація мого сина – це дуже дороговартісне міроприємство, скажімо так. І ми поставили теплицю, ми вирощуємо вічно зелені рослини – ялинки, туї, самшити.
Організатори новаторського проєкту – громадські організації «Взаємодія Полтавщини», «Активна громада» та Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара.
Насправді наші батьки, а саме особливі батьки, вони дуже сильні, і ми хочемо дати такий меседж, щоб ніколи не опускались руки, ніколи батьки не здавалися, коли народжується така дитина, щоб батьки ніколи не здавалися, йшли вперед. Що ми є, ми можемо всіх підтримувати. У нас всі батьки між собою дружні.
Жінка Фенікс. Чому така назва? Тому що це справжні історії восьми жінок, які пройшли непрості випробування, але залишилися сильними і навіть є прикладом для нас, для інших, скажімо так, зараз в цей час.
Такі емоційні та корисні проекти, які надихають, організовуватимуть і надалі, говорять автори ініціативи.